Зустрічався з двома керівниками бригад, які безпосередньо виконують задачу на Роботінському виступі. Сьогодні не йдеться мова про здачу Оріхова. Це навіть не обговорюється. Сьогодні ми спільно проводимо роботи по деяким напрямкам. Перше, по будівництву додаткових фортифікаційних споруд, які допоможуть військовим. Не можу говорити де, але суттєво допоможуть. По-друге, сьогодні ми забезпечуємо наших військових всім необхідним пріоритетно для того, щоб вони е- змогли е- тримати лінію фронту. І це непросто, тому що ворог сьогодні намагається зробити все для того, щоб не було не передислокації наших військових, для того, щоб постійно тримати в, е, під вогневим враженням нашим військовим. То це складна задача. Але обговорювати сьогодні про здачу Оріхова я б точно... Ну, в, я не військова людина, я цивільна людина. Як в нас часто жарт в команді, ми перші помічники військових на території Запорізької області і виконуємо свою роботу. Але це питання навіть не обговорюється.